На хіба мені заробляти більше? І не розумію, як, що би що. Треба розвивати свій бізнес. Ну це ж логічно. Сенси, які стоять за грошима для людей. Той, хто розуміє навіщо, точно знайде відповіді на питання як. Пропоную вам виконати дуже просту вправу. І ви відразу зрозумієте, що стоїть за грошима для вас. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні мова піде якраз про мислення, про неочевидний факт, в який люди зазвичай не заглядають самостійно. Але перш ніж ми з вами до цього перейдемо, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал і чи поставили вподобайку вже. Бо я знаю, потім відволічитеся і забудете. Для вас це дрібниця, а мені приємно. І до того ж, YouTube розуміє, що подібні відео корисні і просуває цей контент на просторах україномовного YouTube. Отож, сьогодні я пропоную вам з вами поговорити про сенси, які стоять за грошима для людей. Навряд чи для вас буде сюрпризом той факт, що гроші – це ніколи не про цифри, не про купюри, не про банкноти, не про, знаєте, якісь оці циферки на банківському рахунку. Це завжди про те, що для конкретної людини за грошима стоїть. Персональна фінансова грамотність, вона на те й персональна, щоб бути дуже індивідуальною. І тому для кожної людини за грошима стоїть сенс свій. Зазвичай по мірі фінансового зростання ці сенси постійно змінюються. Наприклад, спочатку люди, коли починають в досить юному віці працювати, їхня задача просто забезпечити собі виживання. Потрібно покривати базові витрати на житло, на їжу, на поїздки там до роботи і на якісь, знаєте, такі базові речі. Спочатку тільки для себе, потім для родини, яка з'являється по мірі життя. І потім, коли люди, наприклад, поступово фінансово зростаючи, закривають свої базові потреби, потім підвищують свій рівень життя, починають ходити в заклади, в якісь ресторани, кафе, починають більше подорожувати, починають купляти собі кращий одяг, починають купляти собі дорожчі якісь речі, підвищують свій рівень, а потім, щоб перейти на ще наступний, на ще вищий рівень доходів, треба знайти відповідь на питання, а на хіба? І по мірі фінансового зростання, так чи інакше, люди стикаються з цим питанням, на хіба мені заробляти більше? На хіба мені продовжувати вести свій бізнес? Цьому каналу вже більше шести місяців. І Я почала зустрічати підписників, з якими ми не були знайомі до того, але які відверто ділилися, що вони дивляться контент на цьому ютуб-каналі і що їм насправді цікаво і корисно. І от по мірі розмов я зрозуміла, що це коло свідомих людей, які вже й так добре заробляють, і в якийсь момент вони опиняються на ось цьому, знаєте, зломі, коли потрібно знайти відповідь на питання «на хіба?». Нещодавно я зустріла одного чоловіка, який каже: я вибудував класний бізнес, в мене налагоджені партнерства, в мене там контракти підписані на рік наперед, в мене велика команда, в мене налагоджений маркетинг, в мене добре працює репутація, а при цьому я не розумію, а навіщо? І коли ми почали з ним говорити, з'ясувалося, що раніше він хотів заробляти більше, бо у нього поруч була постійно родина, і вони багато подорожували і, відповідно, витрачали гроші на подорожі по всьому світу. Зараз, каже мені цей чудовий чоловік, дружина із дітьми за кордоном, і з точки зору безпекового питання він не планує їх найближчим часом повертати. Він каже, виїхати сам я нікуди не можу, родина не поруч зі мною. І переді мною постало питання, а на хіба? Виходить, що я заробляю гроші, створюю через свою бізнес-діяльність гроші для того, щоб обслуговувати команду, для того, щоб платити зарплатню, виконувати якісь свої зобов'язання, але мене це більше не мотивує. І, знаєте, це період такої екзистенційної кризи чергової, яка, очевидно, не один раз трапляється з людьми свідомими зазвичай в житті, коли потрібно про це з кимось говорити. І тому, якщо зараз ви, слухаючи це відео, розумієте, що це про вас, будь ласка, знайдіть собі підтримуючого спеціаліста, знайдіть психолога, знайдіть психотерапевта. Якщо не хочете звертатись до таких спеціалістів, знайдіть коуча. А якщо вам відгукуюсь як менторка і як людина, яка доносить ці сенси тут на каналі, приходьте до мене в індивідуальне менторство з мислення і заходьте в роботу з цими спеціалістами із пошуком відповіді на питання «навіщо?», «нахіба?», «щоби що?», знаєте, це чудове українське питання. Тому що допоки у вас немає справжньої вашої щирої відповіді на питання на це, вам складно продовжувати генерувати ідеї і продовжувати розвивати ваш бізнес, вашу діяльність і ваше фінансове зростання. Пам'ятаю, десь близько року тому на разовій консультації з фінансів бізнесу у мене був теж власник середнього бізнесу, це вже не маленьке підприємство, і він прийшов плюс-мінус з тим самим питанням, але він намагався знайти відповідь через фінанси бізнесу, да? Не через роботу з мисленням, а от він звідти зайшов. Він каже, ну от я розумію, все налагоджено, бізнес там добре розвивається, все делеговано, він практично туди не залучений. І він каже, ну ніби ж треба розвивати свій бізнес, ну це ж логічно. Але він каже, я не розумію, навіщо? І не розумію, як, Не розумію, для чого. І так, ми, звичайно, подивилися там в аналітику, я прокоментувала, де є зони ось цього, знаєте, подальшого росту у фінансах бізнесу, але потім в кінці я його запитала, ну, слухайте, це ж відповідь і мій коментар вам в логіку, у ваше раціо. А якщо ми от підемо у ваш ось цей, знаєте, чуттєвий центр, там, де є ваші емоції і відчуття. Очевидно, що коли ми говоримо про подальший розвиток, вас це не включає. Тому що це зазвичай дуже добре видно. Знаєте, підприємці, які розуміють, навіщо, що би що, нахіба, вони коли розповідають про подальший розвиток, вони починають активно включатися, жестикулюють, змінюється їхня, знаєте, оце міміка, жести стають ширшими, енергія відразу, рівень енергії, знаєте, піднімається. А люди, які розмовляють із раціо, вони такі, знаєте, більш ну, такі стримані в своїх проявах, дуже стримані в емоціях. І дивіться, це не добре і не погано. Я просто це озвучую як факт, щоб ви краще розуміли, про що я. І от я цьому підприємцю кажу, ви, очевидно, з логіки все чудово розумієте. Але якщо ви не включаєтесь ось тут, навряд чи це спрацює. І я поставила йому ось це питання. А навіщо вам більше грошей? В кадрі на дзвінку постала спершу німа тиша. Очевидно було, що він над цим питанням так не задумувався. І потім він, знаєте, оця така кіношна сцена, коли він змінюється в обличчі і каже мені: мені потрібно більше грошей для творчості. І тут в обличчі змінилась я, бо бізнес його був дуже далекий від творчості. І я його запитала: клас, а що це означає? Це прям, ну, дуже цікаво, тому що це далеке від вашої основної діяльності. І він сказав: буду будувати парки. Парки? Так. Він сказав, я, якщо буду генерувати більше грошей, буду вкладати в інфраструктуру міст, які от те містечко, в якому він, і навколишніх міст, буду будувати дитячі майданчики, буду будувати парки, буду, буду вкладати в інфраструктуру. І коли він почав про це говорити, треба було бачити, як він змінився. Він включився, очі відразу, знаєте, загорілися ніби світлом, і він відразу повернувся до ось цих наших планів про те, як розвивати свій бізнес, да, до ось цих моїх коментарів з логіки, і він каже: так, окей, ось цю задачу я можу делегувати тому, ось це питання довірити ось тому, ось це візьмуся зробити сам, при цьому зроблю кілька телефонних дзвінків, напишу кілька мейлів, і ми щось придумаємо. І це суттєво змінило контекст, в якому стояла ось ця задача фінансово зрости. Як тільки людина знаходить своє навіщо, питання як вже втрачає свою, знаєте, ось цю таку силу і перестає бути таким страшним. Тому що той, хто розуміє навіщо, Точно знайде відповіді на питання «як». Тому я пропоную вам виконати дуже просту вправу. Візьміть аркуш паперу і ручку і напишіть свою відповідь на питання, а нахіба вам гроші? Навіщо вам заробляти більше? Що би що? А потім, коли напишете мінімум десять пунктів, мінімум, зможете краще? Супер. Подивіться на це, і ви відразу зрозумієте, що стоїть за грошима для вас, які сенси в гроші вкладаєте ви. А потім, після того, як зробите це, поверніться на канал, де вже є відео про те, як працювати з емоціями, які люди вкладають в гроші, і з сенсами. Про те, що в грошах може і повинно бути, а чого там бути точно не повинно. Ось таке сьогодні відео, знаєте, сьогодні більше на подумати, на те, щоб ви могли самі порефлексувати, бо я знаю, що мене дивиться свідома аудиторія, люди, які вміють мислити, і тому це був, знаєте, мій вам додатковий привід це зробити. Якщо готові чимось поділитися, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Якщо ж ні, на екрані зараз ви бачите посилання на мій Instagram, де ви можете написати мені приватне повідомлення і поділитися там, якщо не хочете робити цього публічно. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую вам і до зустрічі в наступному відео. Па-па!